Таки вітаю. Це моє нове житло. Скорше за все, що воно є таким лише на місяць, але якось так все відбувається швидко, різко і неочікувано за останній час, що насправді я не знаю, скільки я тут пробуду. Ну, зараз я вам ще його потім покажу в подробицях, а сьогодні тема розмови така тема, от коли я буду просто пиляти гілку, на якій сиджу. Вже сиджу і причому нормально якби сиджу. Ні, мені не терпиться якось по-іншому. Тобто заробіток дистанційний. От наскільки він може бути доступним, простим і доволі прибутковим, якщо до нього правильно підійти. Чого я знову про це заговорив? Тому що про це часто запитують. Це по-перше. По-друге, я оцю саму тему, я про неї згадав випадково в процесі розмови з черговою людиною, якій я пояснював, чим я займаюся і як це можна робити, тобто торгівля прикрасами. От ми розмовляли, розмовляли про щось, і я спіймав себе на такій простій думці, що ну от неефективно це все одно. Тому що люди, які, як правило, нічим раніше такою якоюсь підприємницькою діяльністю не займалися, а тут вони хочуть спробувати налагодити збут прикрас. Це потрібно знайти і постачальника, придумати щось з доставкою. Це потрібно також, саме головне, там знайти партнерів. Оце все разом ув'язати. І це схема не складна, але для людей, які от не комерціалізовані, немає в них оцієї жилки підприємництва, барижництва. От як завгодно це можна назвати, то для них оце все буде, ну, прямо от дуже складно. І я не знаю, чому люди вже, мабуть, від відчаю. Тут одночасно і відчай, і самовпевненість. Люди отак от думають, що я нічим ніколи не займався, а от зараз дистанційний заробіток, якось всі заробляють. І, мабуть, і я зможу це робити.
Ну, якось так вони, мабуть, мислять. Насправді, без досвіду і, саме головне, без певних вроджених якостей, це буде практично зробити неможливо. Я це спіймав себе на думці, коли вже там котрий десяток разів розповідав черговій людині всі деталі щодо срібних прикрас і їх реалізації, тим більше це пов'язано за кордон. І це все, ну, все одно це треба мати певний хист до цього. На поверхні чули всі 100%. Це українська, на нашій мові барижническій, українська ходячка, тобто українські монети, українські паперові гроші. Всі знають, що там є серед них такі, які коштують набагато вище номіналу. Всі оці там копійки 92-го року, ще там є певні роки, всі, мабуть, або більшість людей бачили оці всі таблиці, де по рокам від 1 копійки до 1 гривні розписані монети, які з них цінні, скільки вони коштують, як їх оприділити. Ну, і гурт, тобто ребро монети там різне може бути. І магнітність краще перевірити, магнітиться вона чи не магнітиться, певні повинні магнітитися, інші ні. Якщо це відбувається навпаки, це вже вони отримують статус раритетних, дорогих монет. Так. І багато там ще різних моментів з кількістю ягодок калини і тризуби, вони є різної форми, різної ввігнутості і так далі, і так далі, і так далі. І якщо в цьому правильно розібратися, то можна цим заробляти доволі гарні гроші. Тим більше, от дивіться, що саме головне. Тим людям, які цим займаються, їм, по-перше, не потрібно шукати постачальника, ну там товару назвемо, все це одно монети, товар в даній ситуації. Як монети, так і бони, нагадаю, тобто паперові гроші. І, по-друге, не потрібно шукати збут. Потрібно просто вміти роздивитися, які із тих ходових монет чи банкнот є цінними вище номіналу, і, відповідно, сфотографувати їх і продати на тому ж самому злощасному Віоліті. Чому злощасному? От у мене цей ресурс, я з ним працював дуже довго, але ж Знову ж там оці аукціони, форуми, виставляння на оцінку, там оце як для, якщо ви українець, ви там, не знаю, як зараз, думаю, що мало що змінилося. Ви там проходите всі кола пекла. Тому що іншого ресурсу такого немає, а аби вони і були б ці ресурси, вони б там би все одно себе, наше суспільство точно так же поводило. І що відбувається? Ви виставляєте щось на оцінку, а тим більше, якщо ви виставляєте щось на продаж, а там такі люди починають вам, а це стоїть, я думаю, столько-то. А ти йому кажеш: людина, я тобі вдячний за оцінку, ну не міг би ти, от я все-таки українською, ми в Україні, ресурс український, все українське, будь ласка, говори зі мною українською. І тут починається. Ти до адмінів, а там адміни такі самі, і там все отак таке саме. І ти хочеш, не хочеш, ти або взагалі звідти йдеш, в принципі, як із країни, так і з усього того простору. Ну, або оце миришся і якось оце з отаким всім працюєш. Я побачив, що після початку війни вони поробили там, поводили українську мову, почали, хоча до цього я до них намагався достукатись, кажу їм, що ви робите, так і так. Ну, тобто мене ця тема завжди воно чіпляла, таке відчуття, що це мені було потрібно там одному. Я сварився з ними, вони мене постійно блокували. Думаю, що ті, які все-таки люди, для яких це от неможливо всі оці речі терпіти, вони все одно будуть стикатися. Ну, принаймні, я попередив, що там доведеться вам мати справу з русифікованими співвітчизниками, з русифікованою адміністрацією цього ресурсу. Зараз покажу вам для різнобарв'я, щоб збити тему, що тут за по ту сторону, щоб воно не було засвічені кадри. Ось так це все виглядає. Зараз у моря відлив, але тут відливи вони невеликі. Як ви бачите, від зони максимального приливу море відходить лише на 25-30 метрів. Це дуже-дуже мало, тому що в багатьох місцях, в багатьох бухтах, на багатьох островах море відходить дуже далеко і інколи щодня, і це може бути кількасот метрів, а то і кілька кілометрів. Тому тут це от дуже добре. Так, тут хвилі, як правило, практично доходять, вони від мене знаходяться от всього 7-10 метрів, а так от зараз там на кілька десятків метрів море відходить. Ось так це все виглядає. Ось так виглядає з моєї тераси готель. Як бачите, тут дуже зелено. Це дуже гарно, але проблема в тому, що Starlink встановити дуже складно. Оці високі пальми, сигнал. От. Ну і ще ж по сусідству, от, наприклад, є філіппінська родина, тут же за парканом.
Ось так вони собі тут живуть. Ось у них наділ виходить прямо на берег моря. Ну, особливо вони не морочаться зі своїм стилем життя. Ось, можна поспостерігати, кому це цікаво. Ну і от отакий сам номер. Ну і що? Паралельно, поки ви відпочиваєте від моєї нав'язливої морди, то можна ще отак ось подивитися номер і далі що до монет і банкнот України. І от, значить, просто ви з вулиці, з оберту, з кіосків берете ці монети. Зараз в Україні вже повідміняли практично всі малі номінали, лишилися тільки великі. Тому і почали штампувати вже гривню. Поки я був в Україні, то такого ще не було. Зараз це вже все по-іншому. І все одно, поки лишаються будь-які гроші, будь-яких номіналів, ця тема завжди вона буде актуальною. Тобто, де взяти їх на вулиці та в загашниках, в банках із-під кави, ті вже що не ходять. До речі, от зверніть увагу, яка стеля. Тут стеля просто ого-го. Ось така вона висока, два поверхи можна було б зробити спокійно. Ну, ось отак воно все виглядає. Щось в цьому є. Оце така традиційна стеля, в традиційному стилі оце все зроблено. Оце ось отак. От, ну все, більше не буду відволікати вашу увагу на це житло. Повертаємося до наших монет банкнот. І от, тобто, з вулиці, з загашників, з оберту забираєте ви ті монети, банкноти, все що завгодно. Ну, краще давайте з монетами для початку розберемося. От ви їх взяли. Там, скажімо, на 100 гривень. От розміняли 100 гривень на дрібні монети, особливо в кінці дня для любої продавчині з кіоску, щоб яка там буде робити переоблік, підрахунок, кредит з дебетом зводити, вона вам з задоволенням на паперові купюри зміняє те все залізо. Ви приходите додому, і як вам ото все розрізнити? Розрізнити доволі просто. У вас повинно бути дві книги. В принципі, одної вистачить. Це каталог монет такого дядька на прізвище Коломієць. От він систематизував всі ті монети в свій час і по рокам зробив ну, от повний їх огляд, і там іде класифікація, що, наприклад, там 10 копійок 2007 року, от стільки їх там був тираж. Серед них там рідкісні, от за таким гербом, за такою кількістю там ягод калини, ще там якісь ознаки, от такий гурт і все таке інше. Ви оце дивитесь. Ага, трохи не забув. Паралельно ви ще на телефон Встановлюєте програму лупа. Це тобто та, яка збільшує зображення, через яку зручно дивитися. Це щоб не садити зір. І таким чином у вас є правильне світло або денне, це в ідеалі, або якщо це справа вночі і ви після роботи цим займаєтеся, то тоді ще відповідно вмикаєте правильне світло і їх передивляєтесь, починаючи рік, реверс, аверс, намагніченість, гурт, нестандартні, які у вас викликають питання. Це буде лише перший час. Через кілька місяців ви станете експертом, але перший час ви все одно там сумніваєтесь, не сумніваєтесь, 100% впевнені. Поки ви на практиці не пройдете, ви будете сумніватися, це нормально. Ви в спеціально заведений альбом в такі от кишеньки кладете ту монету і позначаєте її бірочкою, що це там 10 копійок такого-то року. Класифікація по Коломійцю, там у нього йдуть такі коди, наприклад, А1, 3, Б, 6. От якісь отакі у нього коди, що це. От потім знову ж ви ці всі їх уже практично на пам'ять будете знати. От ви це зробили, і відповідно у вас буде накопичуватись оцей альбом з отакими монетами. Потім ви будете виставляти їх на блядській Віоліті на оцінку, там, де сумніваєтесь. Де не сумніваєтесь, прямо відразу на аукціон. У таких монет практично йде фіксована ціна, і відповідно ви можете ставити з фіксованою ціною на продаж, можете виставляти на аукціон. По досвіду скажу відразу, що людина, яка цим займається, вже так гарно зрозуміла тему і займається цим хоча б день через день, то за місяць вона буде відкладати отаких монет на 300-400 доларів. Це я вже кажу по досвіду. От ті люди, які оцим всерйоз займалися, мої знайомі, і відповідно вони розповідали. Я бачив, як у них ідуть справи. Щось вони продавали, щось вони лишали. Такі монети, вони дорожчають, їх завжди будуть збирати. Це таке от гарне капіталовкладення, в яке не треба вкладати капітал. А тобто ви просто мали хист, щось знайшли, і воно постійно росте собі в ціні. Тих монет буде тільки менше, не більше. Тому що вони будуть губитися, будуть повертатися в банки, наскільки їх там будуть ще приймати державні структури, верніше одна державна структура. І таким чином От у вас їх буде на отаку суму. З банкнотами там та сама тема. Там номери здебільшого, само собою і роки випуски йдуть, але номери. З номерами там взагалі кумедні історії, наприклад, в свій час були, можна було як робити. У вас от є будь-яка купюра. Ну, наприклад, від 100 гривень вона там у гарному збереженні, вона не жмакана, навіть не перегнута, а от в такому гарному стані. Ви дивитесь на її номер і набираєте, наприклад, номер від Київстар, оці останні там 7 цифр в номері, просто набираєте їх на телефоні. Це виявляється чийсь номер. А цифри там взагалі не складні. Тобто там нема такого, що всі сімки, всі шістки, чи там всі одиниці, чи 0001. Там отаке щось. Набір хаотичних цифр. І от ви телефонуєте на цей номер, це виявляється чийсь номер. І ви тій людині, яка на іншому кінці дроту, і кажете: шановний абонент Київстар, от в мене в руках купюра номіналом там 100 гривень, чи 200, чи 500, на якій відображений ваш номер телефону. Таким чином, оце я просто наугад зателефонував, зателефонувала. Може, вам це цікаво, то для вас це вже буде не 100 гривень за номіналом, а давайте, хай буде 300, або 400, або 500, там уже як зійдетесь. Як правило, люди, їм цікаво, що от у них є така купюра, вони їх беруть в рамочки, вішають у себе в офісах, в кабінетах, де завгодно. Тому там різних отаких моментів їх багато. Тобто, у вас немає проблем, де це взяти, у вас немає проблем, де це реалізувати. Лишилося просто мати хист. І знаєте ще, чим, до речі, дуже добра оця вся тема? Ви відразу протестуєте себе, протестуєте, як звучить. Ну, тобто зробите тест, я хотів сказати. Щодо себе з приводу схильності до будь-якої комерції, до будь-якого ведення якоїсь власної справи. Тому що тут, ну, ви ж розумієте самі, просто взяти каталог, взяти там оцю лупу, і то не обов'язково, можна тільки по рокам дивитися, ну то буде така трохи спрощена, але більш дуже-дуже спрощена схема. Буде складно щось, у вас буде багато монет проходити повз вас, які будуть мати цінність. Тому чим більше ви різних атрибуцій, моментів оцих знаєте, тим краще, тим більше матеріалу ви наберете на продаж. І таким чином є де взяти, є кому продати, бо є попит, вкладатися практично нічого не треба. І що получається? А получається так, що далі, набивши на цьому руку, ви, по-перше, через кілька місяців вам уже практично не потрібний буде каталог, а часто і не потрібна буде лупа та сама, тому що ви будете вже оце все практично знати на пам'ять. Ви вже в руках, там, взявши цю монету, вже будете розуміти, з чим ви маєте справу. Само собою, що ці монети ціняться саме тому, що їх було не так вже багато, як можна було подумати. Але їх реально абсолютно, якщо цим займатися, тим більше, це ж не те, що у вас це все справа буде займати практично весь час ваш. Ні. Це особливо вже трохи маючи практику, ви будете цьому приділяти увагу, ну це 1-2 години на добу. А якщо ви там вже зареєстровані на Віоліті, якщо ви вже каталог, уже він у вас закачаний, до речі, його навіть купувати не треба, він є в електронному вигляді, от оце вже у вас все є, то процес це буде дуже швидкий. І з монетами, і з бонами. Так, потім, коли ви наб'єте руку, око і все підряд, тобто будете мати досвід на українській ходячці, то тоді ви це зможете робити в будь-якій країні. Тому що в будь-якій країні є якісь гроші, в них є якісь рідкісні роки, номінали, ці перевертні в плані реверсів, аверсів і всього іншого. Все те саме є в будь-якій країні, неважливо, ви там далі будете жити в Бельгії, чи тут на Філіппінах, чи Занзібар, чи Голландія, чи Уругвай, де завгодно, це все саме буде, ви це все зможете робити. І там є аналоги таких самих Віоліті, яких-небудь з якимись неадекватними адмінами, як і в нас. І там є місцеві колекціонери, бариги і всі підряд, і ви там зможете спокійно все реалізовувати. Я навіть спеціально не показую тут от прямо в подробицях, як це робиться, тому що, знову ж, щодо тестування самого себе. Ви побачите, що от воно все на поверхні робиться отак воно дійсно просто, як я і розповів. Зарубав собі всі гілки, тему здав, але розповів. І оце буде воно ще й в відкритому доступі все. І ви оцим, коли почнете займатися, то ви чітко зрозумієте, наскільки у вас вистачає натхнення, терпіння, просто підходу до цієї справи, і до контакту з людьми, і до всього разом. Тобто це якраз така тема, такий рід занять, яка вам дасть дуже добре розуміння себе щодо вашої мобільності, комерційності, підприємственності. Ну, в общем, туди все, в грошову сторону, як хто ви є, ви самі для себе відкриєте. Чи ви далі на те все потім заб'єте і далі знову поїдете кудись там полуницю збирати в Польщу чи в Фінляндію, чи шампуні розливати на заводах, чи ви все-таки зачепитесь. Я маю надію, що все одно певна категорія є людей, які просто, ну, не було певного оточення, не було певних обставин, не було певної інформації. І оце їм згодиться, знадобиться, і воно буде реалізовано на практиці. Тому що це, знову ж там, ми вумнічаємо, у кого там склалося в свій час там в 90-х лихих із оточенням, і ще багато факторів співпало. А у багатьох людей так просто не відбулося. То оця тема якраз вона вам проілюструє, як ви з цим всім стикуєтесь, тому що вона вже настільки проста і прозора, і настільки тут різного всього відпадає, і з тим самим пересиланням щодо пошти, це дозволений товар на відміну від дорогоцінних металів, і переказ коштів, тут воно все по Україні, тому що всі колекціонери цих монет, їх ареал проживання, це все одно буде здебільшого Україна, і там ви це спокійно зможете пересилати. Якщо хтось виїхав за кордоном, це теж зараз нема питань, бо товар він невеликий, він не ламається, не псується, нічого йому не буде. Ну, якось отак. Тобто тема, справа, як завгодно це називати, дуже актуальна, дуже перспективна, і якщо до неї правильно підійти, то вам точно вистачить вже за кілька місяців грошей, щоб приїхати, наприклад, от сюди, жити десь от в цій місцевості, і у вас уже на яке-не-яке житло і на їжу вже вистачить. Треба лише для початку тільки кілька місяців практики. Там іще нюансів дуже багато, тому що коли ви опиняєтесь, наприклад, уже в другій країні, от, наприклад, ви зрозуміли, як це там працює, у вас є практика, у вас є реальні цифри, ви вийшли на якийсь реальний дохід, який хоч і буде коливатися, але все одно вже буде так якось прослідковуватися з місяця в місяць, то тоді, наприклад, ви кудись переїжджаєте, то вже ви будете на оці сайти, крім Віоліті, там ще, до речі, є там різні, і не тільки в Україні, І туди заходити, говорити: люди, а я там, наприклад, зараз на Філіппінах. А вони вже вас знають, тому що ви там вже щось продавали, щось купували там по-різному. І вони будуть вам казати: о, а мені з Philippines, наприклад, треба отакі-отакі номінали монет, отаких-отаких років, а треба іще купюри, а треба іще набір оцих, наприклад, монет ходячих, які виходять кожного року, які треба купити тут, там, в Національному банку, і їм там відправити. І ви оцим потроху, все, що пов'язано з монетами і банкнотами, потроху будете обростати в усі сторони, в дві сторони, скільки тих країн, скільки тих замовників, обростати зв'язками. І з цього можна дуже нормально жити. Знову ж, як і кожну справу, це потрібно любити бажано. І от поки я був пов'язаний саме з монетами, сучасними вже не так, а там ті, що постаріше, то мені це все дуже подобалось. Як тільки в моєму житті от воно якось так все плавно з'їхало в сторону срібла, прикрас, мені це подобатись перестало. І як бачите, я просто від цього намагаюся максимум відійти. Ресурс Віоліті, який я ненавиджу, але доводиться його рекламувати, вам в поміч, читайте, особливо там рубрика є проходи по аукціонам, тобто вже завершені аукціони. І от прямо заходьте туди от і дивіться, що, наприклад, там 25 копійок, там 99-го року, от вона там продалася, наприклад, там за 700 гривень. От чому? І ви дивитеся. А оці 10 копійок там 2003-го, от за стільки-то там, за 1500. Чому? Знову ж там дивитеся, розбираєтесь, вникаєте. Ви навіть не уявляєте, наскільки швидко ви станете просто докою і профі в цій темі, тому що вона дуже-дуже проста. Українські монети – це ще дуже молода тема. Вона лише існує з 91-го року, тобто тут це не якась колосальна історія. Але потроху туди додадуться також і монети старіші, а потім і інших країн, і так далі, і так далі, і так далі. Тому просто не лінуйтесь, протестуйте себе. От протестуйте, мені самому сподобалось. Така гра слів получилася. Тут воно прямо такий аж анархізм якийсь тестовий в цьому є. Тому пробуйте, намагайтеся, робіть. І от тут ви багато і про себе зрозумієте, і нічого складного вигадувати не треба. І заробляти можна буде так дистанційно, що вже перестанете думати, що дистанційно то можуть заробляти якісь там тільки айтишники та оті блогери гадські. Ну, це якось отак. Пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми інколи ну дуже оригінальні. Якось воно буде. Пока.